Чи варто вже зараз інвестувати в Україні, коли ще триває війна, коли економічною стабільністю навіть не пахне, а в світі все гучніше та гучніше лунають голоси про рецесію, про кризу, про економічне падіння? Вітаю вас на каналі УкрІнвестКлуб, з вами Дмитро Карпіловський, і у мене є проста, однозначна відповідь на це питання. Інвестувати в Україну точно варто, а от шукати для цього ідеальний момент точно не варто. Ідеальних моментів в інвестуванні в принципі не існує. Ринки не так добре передбачувані, як ми про це думаємо. Найкращі експерти помиляються. Гігантські інвестиційні, аналітичні, банківські установи помиляються так само, як маленькі роздрібні інвестори. Десятки зовсім непередбачених криз, тисячі експертних думок про те, що ніякої кризи не буде. Є дуже багато статистичних досліджень, які кажуть, що інвестори, які чекають слушного моменту, зазвичай заробляють менше, ніж інвестори, які просто регулярно інвестують. Простий та надійний підхід Dollar Cost Average, або простою мовою усереднення вашої ціни входу в ринок, зазвичай дає статистично найкращі результати. Але є проблема. В Україні немає активного фондового ринку, тому ми не можемо заходити в індексні активи. Ми, скоріш за все, не зможемо купувати щось регулярно, щоб цю стратегію DCA втілити в життя. А коли ви купуєте великі фізичні об'єкти, там заводи, пароходи, ця історія вже не працює, бо вам потрібна диверсифікація. Так, вам треба заходити в дуже різні ніші. Тому, оскільки ринок дуже фрагментований і казати про нього в цілому, що зараз там слушний момент чи не слушний момент, такого підходу для інвестицій в Україні в принципі не буде. Для цього просто немає інструментів. А це значить, що ви живете знову на дуже фрагментованому ринку, де різні об'єкти нерухомості через дорогу один від одного можуть бути кардинально різними за своєю інвестиційною привабливістю, так само як два підприємства, які працюють в одній тій самій ніші, не кажучи вже про географічну історію, і що в Маріуполі зараз інвестиції можуть бути не на часі, але не на часі ще, тоді як, наприклад, у Львові багато різних інвестиційних стратегій не на часі вже, бо ринок просто перегрітий.
Тож моя думка дуже проста: не шукайте якогось загального сигналу, що от зараз варто інвестувати, або якогось загального тренду, та ні, не варто, ще війна, ще те, ще се, ще економіка не відновилася, ще гроші не надійшли від Європи. Якими б ви там макрофакторами не керувалися, вони не будуть мати жодного значення для конкретної маленької інвестиції або навіть великої інвестиції, якщо ви тільки не будуєте там великі васюки галактичного масштабу. З таких великих трендів, про які можна казати, що вони там вже дуже помітні і ви можете прямо, так би мовити, на цьому тренді проїхатися, я би дивився на кілька, які я бачу там зі свого власного досвіду. Перший тренд – це ставка на відновлення ринку нерухомості у Києві. Дуже зрозумілий тренд, все ще досить високоризикована інвестиція, але вже з'являються об'єкти з хорошими дисконтами. Якщо раніше окупність якогось класного рітейлу, там, скажімо, великого комерційного приміщення під якорного орендаря, вона летіла в космос, і окупність такого приміщення могла сягати і 12, і в деяких випадках навіть 15 років, то зараз, скоріш за все, ви зможете знайти щось таке навіть з якорним орендарем, ну, скажімо, років за 6-8 окупності. Так само і жила нерухомість також все-таки попит дуже впав, а пропозиція тільки росте, росте і росте. Я не скажу, що об'єктами з дисконтом 40-50% ринок прям наповнений, такого немає, але щось конкретне вицілити, вицепити ви абсолютно будете спроможні. Зрозуміло, що цьому треба приділяти час. Конкуренція за такі об'єкти велика на такому великому дисконті. Це не easy cake, так? Це не просто там пальчиками щелкнути і полетіли. Але якщо над цим попрацювати, то можна щось знайти. Наступна галузь, у яку я і сам інвестую, і де я бачу досить сильний тренд, це ставка на розблокування наших портів. Хоч про це багато мови йде і багато перемовин, і начебто є якісь такі попередні навіть результати перемовин на великому міжнародному рівні, але все одно ми розуміємо, на даний момент наша логістика ще дуже погано справляється з тими об'ємами експорту зернових, які ми маємо зробити зараз на жнива. Якщо ви вірите, що порти таки будуть розблоковані, або експорт буде налагоджений залізними дорогами чи колесними терміналами, то все, що стосується закупівель рапсу, кукурудзи, в принципі, будь-яких зернових, зразу на експорт, така перевалка або закупівля з метою позберігати 3-6 місяців і продати значно дорожче, це все операції з досить високою маржинальністю. Якщо ви готові нести глобальні системні ризики, які є у нашого агросектора, то тут ви за це можете отримати непогану компенсацію у вигляді дохідності. Також, якщо ви багато нас дивитесь, то знаєте, що в агросекторі я також інвестував у внесення добрив та засобів захисту рослин за допомогою аграрних дронів. Цей бізнес виявився і так високомаржинальним, але так і високоризикованим. У нас у цьому сезоні було вже 4 капітальні поломки дронів, ну там, де дрони так досить аварійно приземлялися, з серйозними рахунками за ремонт. Тому маємо розуміти, в цьому напрямку є багато класних, справді високомаржинальних бізнес-моделей, в які можна було б інвестувати, але системно це все high risk, high reward. Тобто високі ризики, висока винагорода за ці ризики, а це значить і багато проєктів, де ризики спрацювали, і винагороду ви отримати не зможете, чи отримаєте в неповному обсязі. Якщо ви хочете чогось консервативнішого, але так само фундаментального і так само опираючогося на великі міжнародні тренди, то я би рекомендував придивитися до ринку землі. Але оскільки людей, готових продавати свої паї, свою конкретну сільхозземлю, їх наразі дуже небагато, то інвестору має сенс дивитися не тільки на купівлю землі, а ще й на купівлю права обробляти землю. Ще перед війною корпоративні права компаній, які взяли в обробіток землю, могли легко сягати 1,5-2 тисячі доларів за гектар. І я зауважу, ця земля їм не належить, вони її взяли просто на 7-10 років, інколи там до 15 років, вони взяли її в оренду. Тобто вона ще й пов'язана з великими щорічними витратами, плюс великими операційними складнощами, бо обробляти землю – це не просто дати гроші і воно там якось все само. Але це великий фундаментальний тренд. І зараз я бачу в ринку вже таку сільхозземлю з довгостроковими орендними контрактами, з можливістю землю цю обробляти в районі 400-500 доларів за гектар. Таких цін вже дуже давно не було. Тобто, якщо в цілому ви робите ставку на те, що в Україні десь якось буде більш-менш, ви не очікуєте там Третьої світової війни, ви не очікуєте повної блокади, ви не очікуєте там війни на взаємне знищення вщент і так далі, то тут є шанси. Також ми розуміємо, що війна набагато менше вплинула на айтішні бізнес-моделі, аніж на бізнес-моделі в такому хардкорному реальному секторі. Особливо, якщо ви придивляєтеся до айтішних інвестицій, які не мають серйозної інфраструктури в Україні. Тобто дуже багато українських компаній, українських фаундерів роблять класні продукти, які базуються десь за кордоном, їх сервера за кордоном, їх ринки збуту за кордоном, а в Україні вони розробляють, наприклад, розробляють софт, вже релокувалися до якихось безпечних регіонів і тепер в цілому чухають себе непогано. Ну і останній тренд, він такий, мабуть, дуже дискусійний, і ця дискусія, я сподіваюся, що ви її підтримаєте і в коментарях, це, звісно, все, що пов'язано з будівництвом. Якщо праві великі оптимісти від економіки, якщо ми з вами сподіваємося на європейські гроші не марно, якщо план відбудови для України буде, то наша інфраструктура для вливання таких коштів не дуже готова. А це значить, що буде дисбаланс, ціни будуть рости непропорційно. Якщо гроші будуть надаватися не бізнесу, а державі, а зараз це виглядає досить ймовірним, то ми знаємо, що держава витрачає кошти ще й неефективно. А це значить, для інвестора завжди є потенціал заробити надприбуток. Ви ж розумієте, що для такого масштабу влитих коштів у нас немає ані достатньо будівельних компаній, ані достатньо логістичних компаній, ані достатньо компаній, які, наприклад, видають будівельне обладнання, устаткування, будівельні машини в оренду, будівельні ліса, будівельні суміші і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато всього пов'язано з будівництвом у тому масштабі Україна ще ніколи не бачила. Навіть велике будівництво пана Зеленського вже було таким викликом у багатьох конкретних нішах, а тут ми маємо ще потенціал це катапультувати просто в космос. І тут вам має сенс придивлятися до найбільш масштабованих моделей. Шукайте те, що менш капіталоїмке і може масштабуватися швидше. Ну, якщо ви, звісно, вірите, що всі ці гроші, що нас ними заллють, і у нас тут буде східноєвропейський Дубай. Головна ідея, чому неможливо визначити Найкращий час для інвестицій – це те, що сама інвестиційна платформа нашої країни, вона досить швидко саморегулюється. І це не лише у нас так, так по всьому світу. Завжди є асиметрія інформації. Хтось знає більше, хтось знає менше. Але економіка дуже гнучка і всі процеси пов'язані. Якщо десь можна заробляти більше, про це дізнаються інші, починають заробляти так само, маржа падає, тут стає вже не так цікаво, гроші перетікають в інше місце. За воєнного часу це, звісно, все не так оптимально і не так швидко, але це в базі своїй працює. Коли всі бояться і ніхто не ризикує, заробляються фантастичні гроші. Але вони заробляються справді ціною фантастичних ризиків. Коли всім вже стає зрозуміло, що все, вже тренд вверх, у нашій країні вже все буде класно, вже не воюють, вже там не стріляють, вже безпечніше жити, будувати, все стає безпечніше, і бізнес робити будь-який стає безпечніше, то цим починають займатися все більше людей, і маржа знову вирівнюється. Ми ж розуміємо, що на великих трендах, в принципі, прилив підіймає всі човни. Когось більше, когось менше, але в цілому ми розуміємо, що піднімається все. І от коли вже всім зрозуміло, що все добре, все класно, подивіться там на розвинуті економіки, на прикладі Німеччини, скажімо, то ви розумієте, що і суперзаробітків для інвесторів там вже немає. Бо менш ризикований, більш стабільний сегмент, наприклад, нерухомості, уже в Німеччині там квартира може мати окупність і в 40 років. Що для України нонсенс, та наші люди це просто не сприймуть. Тож ринок, він завжди справедливий. Є момент найвищого ризику, найвищої дохідності, є момент суперстабільності, суперконсервативних заробітків. І питання, чи варто вже, чи настав час, воно залежить не від України, не від економіки, не від політики, навіть не від війни. Воно насправді залежить від вашої толерантності до ризику. Але про це вже якось іншим разом. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, чи варто інвестувати в Україні вже зараз і куди, в яких регіонах, в які активи, можливо, в які бізнес-моделі. Підпишіться на наш канал, якщо такі теми вас цікавлять. Поставте лайк, якщо ідеї були корисними. І, звісно, дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Чао-чао!